Так, товариші, музончик працює. Зараз думаю, так собі легенько. Тут е, треба, щоб е, короб був герметичний. Тоді бас буде кращий. Коротше, так на скору руку зараз запіню це все тут. По кругу пінкою дам. Ну, тут понятно, що роботи ще багато. Ну, головне мені отам зробити герметично. Так, а тепер ніштя- ніштячок хочу показати. От дивіться, що я купив. Оригінальні. Я думав, то газові амортизатори. Ну це таке, там, напевно, всередині пружинка. Ну, зато, о, о, дивіться. Оба. Отак. Ага. Оригінальчик. І тепер назад. О. Оп. Все, діло. О. І тепер можна з відкритим вікном їздити. Я не знаю, як газові коштують. Ну, думаю, газові вони з часом падають і вікно воно важке. Це оригінальні п'ятсот гривень. По п'ятсот гривень були. І то не всюди я знайшов, тільки на одному сайті. Так що тема. Отак потихеньку, як то кажеться, до оригінальчика.